Доброго всім ранку. Зараз сім тридцять шість. Кормлю сою. Думаю, крайній раз уже, тому що вже третій раз я її буду кормити. Тиждень назад бризкав Геліосом Екстра, тому що пішли бур'яни лобода, мішій. Так, якщо звернути увагу, там видно жовтенькі такі плямки, там ото мішій. Зараз бризкаю по п'ять кілограм карбаміду і цинк даю. Ось дивіться, один і вісім літра Геліоса Екстра, лобода, яка стояла в коліно, бачите, зажурилася. Листочки пожовтіли, не знаю, відійде, не відійде, більше всього ж не відійде. Ось дивіться лобода, як вона вже в стані вище, ніж соя, але пропала. Бризкав я її, була сильна роса, боявся, але дав більше прилипача, дивлюся, спрацювало. Тому що дуже сильно задощило у нас, що не день, то дощ, вчора косив ячмінь, тільки все завіс, відразу пішов дощ. Невеликий такий, щоб чисто комбайн не вигнати з поля. Зараз приїхав ось, трошки підкормлю її азотиком і, напевно, на цьому все. Можливо, прийдеться робити десикацію, тому що за колесами є недогони. Як сіяли, там зійшла, там сходила вже після доща. Тому, можливо, більш за все, що доведеться робити десикацію. Бризкав я її від кліща, від чортополохівки. Зарядив під неї більше, ніж по сто п'ятдесят кілограм добрив, тому що тут землі бідні. Там ось, бачите, вже починають соняхи роз-, розцвітати. А оце, що не цвіте, це ще поки, ну, ще поки йому не час. Це мій соняшник Є С Ароматік. Такий вирівняний, рівненький. Зараз там з того краю трошки треба пообкашувати до дороги, тому що найближчим часом будемо косити шпалівку, пшеницю, а там і ячмінь. Ну, загалом відео про сою. Ось дивіться, вже бобики нав'язалися. Не знаю, чи видно. Ось дивіться. Соя це Хайстар. Така вона волнами, наче сіяна на сімдесятому міжрядді. Але я ж говорю, трошки не догоне, тому що сіяли, доща довго не було. Деяка, та, яка була у вологі, швидко зійшла, а та, яка в сухому лежала, вже зійшла після доща. Ось така ось. Зараз вона, ну, трошки вища, ніж у коліно.
Бризкаю я своїм оприскувачем. сто сімдесят літрів на гектар даю розчину робочого. При внесенні гербіциду я десь по сто сорок лью. В принципі, все працює. Третій рік я працюю цими форсунками. Ну, перший рік намучився, ось бачите, лобода. Форсунки в мене звичайні, жовтенькі, інжекторні і Д Т К там які вони. Загалом стан сої ось такий. Дивимося тут також, бачите. Бобики є, вона ще верхні цвітуть, бобики нав'язуються. Вона рання, я думаю, десь на, на кінець серпня, все, якщо все благополучно, будемо збирати, як і минулого року. В принципі, ось такий її стан. Всім дякую за увагу, далі буде.